Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» опублікувало статтю, де зазначається, що лідери республіканців у Сенаті та Конгресі США озвучують різні погляди щодо допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. А їхній однопартієць, колишній президент США Дональд Трамп у мережі Truth Social закликає відмовитись від будь-якого компромісу щодо питань південного кордону США, котрі є головною перешкодою наразі для погодження фінансування, зокрема й для протидії російській війні. В американських ЗМІ з огляду на це з'явились публікації про розкол серед республіканців. The Washington Post пише, що лідери республіканців у Сенаті та у Палаті представників по-різному сприймають пакет заходів безпеки, голосування за які очікують кілька країн-союзників США. Лідер республіканської меншості у Сенаті Міч Макконнелл заявив, що пакет заходів безпеки на сто десять мільярдів доларів наступного тижня надійде на розгляд Сенату, тому що світ горить і потребує, щоб Конгрес діяв. Натомість спікер Палати представників Конгресу США, республіканець Майк Джонсон, як повідомляв Голос Америки, критично оцінив перемовини в Сенаті, вимагає від проурядової демократичної партії погодитись на умови щодо кордону, які є більш суворими, ніж ті, які готові голосувати в Сенаті. Демократи тим часом заявляють, що готові йти на поступки щодо питань кордону та мігрантів. Республіканські сенатори Джон Корнін і Джон Тун назвали це найбільш значними поступками за десятиліття переважно безрезультативних переговорів щодо досі таємничої угоди про кордон, про що повідомляє Вашингтон Пост. І дійсно, відповідну угоду ми так і не бачили у медіа американських. Коли ця угода буде, теж поки що не знаємо, але є інформація про те, що голосування або хоча б розгляд щодо запиту Байдена по допомозі союзникам в прив'язці з імміграційною політикою, такий розгляд може бути на наступному тижні. І далі Голос Америки повідомляє, якщо Сенат таки ухвалить рішення про додаткове фінансування, то далі він передасть його на розгляд Палати представників, як пише Вашингтон Пост, скинувши політичну ручну гранату на фракцію Республіканської партії Джонсона.
Жодне важливе законодавство про імміграцію та кордон не було прийнято за чотири десятиліття, тому здається, що воно зазнає невдачі і, отже, завдасть удару по допомозі України, пише газета, не зовсім позитивний висновок для нас. Антиукраїнських республіканців Вашингтон Пост характеризує як відносно нових членів Конгресу, які рефлекторно долучаються до екс-президента Дональда Трампа в його опозиції підтримці України. Це теза, до речі, до тих людей, які говорять про те, що Дональд Трамп, він у подальшому може змінити свою точку зору в контексті допомоги для української держави. Станом на зараз він поки що нічого не змінює. Крім того, видання нагадує, конгресвумен-республіканка Марджорі Тейлор Грін оголосила, що домагатиметься звільнення з посади свого однопартійця Майка Джонсона, якщо він дозволить голосування за фінансування Україні. Джонсон в нещодавньому коментарі сі ен ен вказав, що його не турбують погрози Тейлор Грін. Достатньо смілива заява. Марджорі Тейлор Грін дуже засмучена нестачею нагляду за фінансуванням України, як і невизначеністю щодо плану війни, як і я, сказав Джонсон сі ен ен. Да ні, Марджорі Тейлор Грін абсолютно не цікавить нагляд за фінансуванням допомоги для України. Це, знову ж таки, популістичні гасла, які корелюються з виступами колишнього президента США Дональда Трампа. Водночас, нагадує Вашингтон Пост, Макконнелл дотримується позиції, що відповіді на ці запитання визначені. Стратегія США полягає в тому, щоб допомогти Україні, не проливаючи кров американських військових. Кінцева мета – перемогти росіян і стримати інші авторитарні режими від завойовницьких планів. Щодо підзвітності допомоги потрібно спочатку перемогти, потім поповнити американські запаси. Йдеться в статті Вашингтон Пост. Багато законодавців від республіканської партії таємно підтримують погляди щодо боротьби з російським диктатором Путіним, але їм не вистачає політичної сміливості натиснути зелену кнопку в Палаті представників і проголосувати за на підтримку фінансування боротьби з Росією, припускають у Вашингтон Пост. Натомість, пише газета, вони приватно діють так, ніби просто хочуть, щоб Байден змахнув чарівною паличкою і допоміг Зеленському. Однак, підсумовують автори, такої чарівної палички не існує. Ось така стаття була опублікована виданням «Голосу Америки» в контексті того, що ж відбувається в республіканській партії навколо позицій щодо підтримки допомоги для України. І тут можна зробити підсумок, який виходить з того, що якщо в Сенаті є певні сподівання, що там допомога може бути ухвалена найближчим часом, то щодо Палати представників тут є безліч, знову ж таки, запитань, так, навколо того, у якому форматі Майк Джонсон погодиться поставити цю допомогу в порядок денний розгляду і на голосування. І, власне, чи змінить він свої позиції навколо того, щоб змінити імміграційне законодавство. Станом на зараз він сказав, що позиції змінювати не буде. Республіканська партія Палати представників, вона стоїть на підтримці законопроєкту, який був ухвалений Палатою ще в дві тисячі двадцять третьому році, де є максимально жорсткі правила щодо імміграції, які нагадують політику, власне, Дональда Трампа. Ось така загалом інформація і позиції республіканської партії. Далі будемо слідкувати за цим надзвичайно важливим питанням для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!